Ішемічна хвороба серця – одне з найбільш поширеніших захворювань серця в більшості країн світу, в тому числі Україні. В основу ішемічної хвороби серця лежить порушення кровотоку в судинах серця, що призводить до недостатнього кровопостачання серцевого м'язу. Основною причиною захворювання є атеросклероз, накопичення холестерину в стінках судин. Це призводить до утворення атеросклеротичних бляшок та звуження діаметру судин. Факторами, які впливають на розвиток і прогресування ішемічної хвороби серця, є підвищений рівень холестерину крові, високий артеріальний тиск, нездорове харчування, дефіцит вітамінів та мікроелементів, тютюнопаління, недостатня фізична активність, цукровий діабет, надлишкова маса тіла, психосоціальні фактори, стреси, депресії, низька освіченість в питаннях здоров'я, вік після п'ятдесяти-шістдесяти років. Основні прояви ішемічної хвороби серця. Найпоширенішою клінічною ознакою ішемічної хвороби серця є стенокардія. Це загрудинний біль з можливою ірадіацією в ліву руку, спину чи щелепу. В народі стенокардію називають грудною жабою, бо часто на початку замість болю пацієнт відчуває важкість та стиснення в районі серця. Симптоми стенокардії тривають декілька хвилин, виникають на фоні фізичного або емоційного навантаження, минають після припинення дії провокуючого фактору або прийому нітратів. З часом пацієнт стає, стає помічати, що напади стенокардії, які раніше турбували один-два рази на місяць, стають частішими, а це означає, що хвороба прогресує. Поява сильної задишки під час фізичної активності або спокійних рухах, регулярне підвищення артеріального тиску, прискорене серцебиття, фізична слабкість. Існують також безбольові форми ішемічної хвороби серця. Нерідко жертвами інфаркту міокарда стають люди, які ніколи раніше не зверталися до лікаря зі скаргами. До основних методів діагностики відносимо електрокардіограма в стані спокою, холтерівське моніторування електрокардіограми протягом доби, функціональні проби, визначення рівня холестерину крові, визначення артеріального тиску або добовий моніторинг тиску, загальний аналіз крові, дослідження крові на цукор, загальний аналіз сечі, оцінка роботи нирок. Ультразвук серця дозволяє визначити, чи немає ущільнень, порушень в роботі клапанів. Коронарографія необхідна для визначення місць з бляшками, звуженнями і зниження просвіту судин. Рентген грудної клітки необхідний для визначення форми та розмірів серця. Обсяг обстеження визначається індивідуально для кожного. Дотримуватися п'яти порад, і вас не будуть турбувати серцево-судинні захворювання.
Правильний спосіб життя – звести до мінімуму або повністю відмовитися від алкогольної і тютюнової продукції. Уникати стресових ситуацій, дотримуватись дієти. Правильне харчування – запорука здоров'я. Важливо обмежити споживання продуктів, які підвищують рівень холестерину в крові. До них відносимо м'ясо, яйця, молочна продукція. При цьому рекомендується включити в раціон якнайбільше овочів, риби і круп, оскільки вони сприяють виведенню холестерину. При ішемічній хворобі серця неприпустимі фізичні перевантаження, але активний спосіб життя необхідний для відновлення нормального кровообігу і поліпшення загального стану хворого. Людям з ішемічною хворобою серця рекомендується проводити дозовані фізичні навантаження, оскільки вони задіють більшу групу м'язів і тренують кардіореспіраторну систему. В багатопрофільному санаторії «Теплиця» у нас є можливість оздоровити комплексно серце та судини. Серед широкого спектру лікувальних процедур фахівцями нашої здравниці вам може бути призначено наступний перелік процедур: прийом мінеральних вод, лікувальні масажі, заняття плавання, аквагімнастика, аквастеп, нордична ходьба, лікувальна фізкультура. Дотримуючись профілактичних заходів при ішемічній хворобі серця, можна попередити підвищення артеріального тиску, спазми коронарних артерій і зберегти тонус серцевого м'яза. Тож дотримуйтесь рекомендацій свого лікаря, стежте за нашими новими публікаціями, підписуйтесь та задавайте свої запитання в коментарях. До нових зустрічей!